І так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Наперед початком відео я хотів би зробити дуже корисне та важливе оголошення. Багато людей в коментарях мене запитує, як стати фермером, і основне питання, де все-таки взяти землю. Отже, якщо вам потрібно купити чи орендувати ту чи іншу земельну ділянку, рекомендую вам дуже зручний бот у Telegram, який працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі. Щоб купити чи орендувати ту чи іншу земельну ділянку, вам необхідно вказати область, бажану площу та інші критерії. Як тільки підходяща ділянка буде знайдена ботом, то ви одразу про це дізнаєтесь. І таким чином ви не пропустите бажаний для вас лот. І також в даному боті є можливість вказати конкретного продавця або орендодавця. Це може бути, до прикладу, міська рада, сільська рада, підприємство і тому подібне. Як тільки вони виставлять на аукціон чи продаж землю, то ви одразу дізнаєтесь, яку саме і де вона знаходиться. Отже, друзі, якщо ви хочете купити чи орендувати землю і не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Будьте попереду конкурентів, беріть на озброєння і користуйтеся. Посилання, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Вам пропоную до перегляду мій рейс на КАМАЗі, возив я соняшник на елеватор. Поговоримо про ціни на зерно, як завжди, а також обговоримо питання, який найкращий автомобіль для фермера. Так що вам бажаю гарного перегляду і поїхали. Так, народ, добрий ранок усім. Що ми успішно вигрузились, в принципі. Ну як успішно? Ще вишенька на торті була те, що я півкузова КАМАЗа вигружав вручну лопатою. Не працює кран, десь щось електрик намутив. Коротше, про- просто нема слів, що вам ще сказати. Їдемо без габаритів, ззаді мене колега на дафі. Зараз підемо, скажемо добрий ранок. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Привіт підписникам.
Привіт, привіт.
Ось дивіться, який апарат у нього. Замовляйте послуги, да, Віталь?
Да. Старий дракон не працює вроде.
Що, пер... Що перевозиш?
Все.
Все?
Возим все.
Все. Щебінь везеш?
Ні, не хочу.
<laughs>
Ти
Да, да. Як тобі дав?
Та нормально, працює.
Оце хвилюй він страшний, до речі.
Ну, а що робити?
Що робить, да. Кузов зробив сам, дивіться, апарат який.
Монстр. Машинка. Що, що ти ще хочеш показати?
Ні, нічого, пішли каву.
Нічого. Пішли, каву поп'ємо, да?
Далі грузити.
Вигодно, Віталь, машинами займатися чи ні?
Та так, не дуже.
Не дуже?
Запчастини дорогі.
<laughs> Скільки в тебе машин?
Було п'ять, а зараз дві, можна сказати.
Дві? Два дафа в тебе, да?
Да.
Це, це ж двойка, да? Євро два?
Да.
І тройка дома.
Є і тройка, да.
Що краще?
М?
Що краще?
Та ну та трохи новіша. Пробігу менше, менше поломок, я так думаю. Ну, це не, не факт, будемо бачити далі.
Коротше, отаку мені треба брати, да? Дафа.
Хоча би. Треба ж КамАЗа на щось міняти. КамАЗа Ахілесові віддаси.
Да.
Будете возити кукурузу з поля.
Хай Олександрович ганяє.
Ахілес буде сам косити і сам возити.
<laughs> Да, да.
<laughs>
Все правильно. Ну, в принципі, нормальний апаратик, да?
Старенький, ну.
Старенький, ну я так думаю, що для наших потреб замість КамАЗа.
Да, да.
Замість КамАЗа взяв.
Машина для колгоспу.
Да.
Ремонтується все молотком, отверткою і пласкогубцями, і синьою ізолентою, ну не чорною.
Ні, тільки синю треба, ти що? Ми ж на комбайні ти бачив, якої мотали.
Да. Ще стяжки і проволока.
Жо. Да, ж ми ж жовтою мотали, а воно ж не, не, не проходить.
О, то саме головне.
Тільки, тільки синю треба. Да.
Будемо прощатися. Буде робота, телефон.
Успіхів, успіхів в навчанні, в роботі.
Обязательно.
<laughs>
Да. Все, щасливо.
Да, я ще ж тобі засніму кабіну трохи.
Щас осторожно.
Осторожно. Тут що вам, що вам показати? Тут закрито. Кузов новенький, самі хлопці зліпили. Виглядає непогано.
Що?
А.
До дракони он поїхали.
Які?
З мигалками.
Менти?
Поїхали, я тебе проведу.
А, бої. Та ми ж не боїмося. У нас все законно. <laughs>
Так, так. Диви, яка грязюка.
Та це нормально.
Це королівський смак.
Це ж фермерська тачка. Зерно возе, воно ж з пилюкою. Нормальний апарат, дракон. Можна брати.
Погода чудова, болото.
Давай ключ на ключ, Віталь.
Та давай.
Давай. Все, беру, давай. Соловей доганяє, дивіться, що витворяє на, на дафі.
І ми щось там сигналим <laughs> своєю пікалкою. Віталій мене проводив. По місту проїхали, щоб без пригод. Бо габарити не працюють, стопи не працюють, коротше, все погасло повністю. Вночі заїхав на вигрузку. Це було десь, та ну, перша година ночі. Заїжджаю на, на яму. Піднімати, включаю екран, кнопочки. Не перекидає. Думаю, оце тобі й на. Коротше, маслав лопатою, грабаркою, півкузова соняшника. Та, ну, мабуть, хвилин сорок вигортав. Так що такі в нас пригоди з КамАЗом на сьогодні. Приїду додому, поглажу електрика по голові. І нехай займається, мабуть, конкретно, щоб все працювало чітко так, як треба. Опа. І так, народ, день наступний. Добрався вчора додому. В принципі, благополучно, все добре. Е, сьогодні у нас погода вже помінялася, йде сніг повним ходом. Ну, мокрий сніг, дощ. Але спина рипить, тріщить так, що просто, просто нема слів. Та лопатою помахав серед ночі добряче. Сьогодні та приїхав загнати КамАЗ в ангар, бо поставив якраз вчора біля навісу. Думав вже, що снігу й дощу не буде, але погода міняється кожну секунду. Ну і хочу підняти з вами таку тему. Це ідеальний автомобіль для фермера, тобто для перевезень, для того, щоб завозити зерно в склад із поля. Тобто, який автомобіль, на вашу думку, є ідеальний? Так як, на мою думку, знову ж таки, що КамАЗ, що ЗІЛ, що газон, якби вже відходять в минуле, потрібно рухатись вперед, на перспективу, звичайно, в майбутнє. Так от, альтернативою тому ж самому ЗІЛу, який на секундочку коштує зараз там в межах інтернету, о ел ікс, Авторія і так далі, в ідеальному стані там ціни космос, просто там до п'ятнадцяти тисяч доларів і більше коштують перебрані ЗІЛи. Ну, звичайно, що в ідеальному стані, новий двигун перебраний, новий кузов, Повністю нова машина відкапіталена і повністю після реставрації. Так, вчора спілкувалися з Віталієм, що альтернативою є тому самому ЗІЛу, наприклад, той самий DAF Євро два і з новим кузовом. Або Volvo, або MAN, кому там що подобається, в бюджеті плюс-мінус десять тисяч доларів. Ця машина буде приблизно там в нормальному в'їздовому стані, дешевше дивиться варіанти там по п'ять, по шість тисяч, це просто будуть дрова. Так що десь в такому діапазоні машина буде коштувати плюс-мінус десять тисяч доларів. Також порахували ми, що повністю новий кузов зробити на такий автомобіль, тобто зробити із тягача самоскид. При такому варіанті, що максимально зекономити, можна знайти хлопців, які роблять ці кузова приблизно за сто тисяч гривень. Тобто, які на затрати виходять? Це циліндр, метал, гнуття металу, фарбування кузова і повністю всю вартість з роботою і з зваркою самого кузова, це приблизно ціна сто тисяч. І е, загальна вартість цього кузова буде готового вже під ключ е, шість тисяч доларів. Тобто трошки прийдеться поморочитися, поїхати купити самому металу, е, фарби, всі ці матеріали. І хлопці приблизно за сто тисяч гривень зроблять вам уже готовий кузов. Е, звичайно, що є фірми, які займаються цим питанням е, під ключ, да, привіз машину, поставив під забором, сказав, який тобі кузов треба. І приблизно там через місяць тобі зробили вже готовий проект, да, готовий е, кузов під ключ. Але, звичайно, що це все буде дорожче коштувати. Для того, щоб зекономити, можна купити матеріали самому і відвести хлопцям е, матеріали, циліндр, е, фарби і так далі. І це все діло зробиться приблизно за місяць часу, тобто буде у вас вже готовий автомобіль. Бюджет такого проекту десь шістнадцять тисяч доларів, плюс-мінус там, звичайно, що це не точно, там, можливо, там резина на автомобілі буде не зовсім свіжа. Ці цифри плюс-мінус відносні, але цілком реальні. Так що, дивіться, беремо ми той самий ЗІЛ чи газон і іномарку DAF Євро два з новим кузовом, сів і поїхав. Як на мене, такий варіант є ідеальний. Е, можна продати зараз КАМАЗа, додати вісім тисяч. Ну, я оцінюю КАМАЗ там плюс-мінус вісім тисяч, да? В такому стані, який він, в якому він зараз є. Додати ще вісім тисяч і, в принципі, ми такий проект потягнемо. Е, іномарка DAF, наприклад, і новий кузов самоскид. Е, чого такий варіант є, як, як на мене, ідеальний? Тому що е, прицеп у нас є, щепився з прицепом, е, завантажив зі складу, поїхав на елеватор. Якщо потрібно повозити її з поля, то е, відчепив прицеп, поїхав на поле, е, завантажив два бункера, привіз у склад, е, висипав на задню сторону. Е, чого не набік? Бо е, я думаю, що набік воно взагалі не потрібно. В першу чергу це буде дорожче.
І другий момент, те, що набік, як завжди, засипає колеса, будеш постійно будеш буксувати, так само, як, як і на КАМАЗі. Якщо висипати зерно назад, то е, впритик до задніх люшок не під'їдеш, під, самий, під саму стінку не висипеш, але якщо є е, телескопічний навантажувач або кун, з легкістю підгорнув і немає проблем. Е, так що такий для мене варіант є плюс-мінус оптимальним, нормальна альтернатива. Це вже буде зовсім інший рівень. На кондиціонері заїхав у поле, ну, питань немає по комфорту. Е, да, є момент, що КАМАЗом якби прохідність по грязюці краще, як, як не крути, ззаді два моста гребуть. Але я вам скажу, що і КАМАЗи застряють, і вся інша техніка в полі також, також застряє. Тим більше, якщо у вас є перевантажувач зерна, такий як Кобзаренко, до прикладу, да? Класний перевантажувач, то взагалі супер, не треба, як то кажуть, і колеса на машині вимазувати. Е, також, до речі, бачу, що хлопці по Ютубу, колеги, вибирають собі подібні автомобілі. Також тягачі перероблені на самоскиди. Але я бачу, що придивляються до новеньких автомобілів, там Євро п'ять, Євро шість, Мани, Дафи, Мерседеси, нові, красиві, просто шик і блеск, як то кажуть. Звичайно, що я це підтримую. Дуже круто, що в нас є фермери, які можуть дозволити собі такі автомобілі. За мільйон-півтора купити автомобіль, чисто повозити зерно із поля, скажімо так. Але, як на мене, це дуже дорого. Я думаю, що такий варіант буде оптимальний. Плюс-мінус автомобіль за десять і зробити під замовлення собі е, кузов. Виходить шістнадцять тисяч доларів. А як ми знаємо, комфорт того самого ЗІЛа, навіть він нехай буде і новий, але порівнювати його з іномаркою це просто, просто немає сенсу, я вам скажу. Так що, друзі, своїми думками я з вами поділився. Я думаю, що цей варіант є оптимальний. Якби в нашому е, становищі можна продати, до прикладу, цей КАМАЗ за вісім, додати ще вісім. Е, буде іномарка, наприклад, той самий DAF, новий кузов, прицеп у нас є. Якщо потрібно, поїхав, повозив із поля, два бункера сміло взяв, приїхав, висипав. Якщо їх потрібно їхати на елеватор, розчіпаємося, завантажуємося і їдемо на елеватор. А комфорт, як ви розумієте, порівнювати КАМАЗа і дафа просто немає ніякого сенсу. Так що, думаю, думаю, що я в вірному напрямку, а там прокоментуйте, хто як думає з цього приводу, який автомобіль для фермера є ідеальним. Ну а КАМАЗ це просто, просто машина вбивця, що я вам ще скажу. Приїхав, спина рипить, тріщить так, що просто немає слів. Ну а в мене сьогодні день народження, третє лютого, так що хто бажає мене привітати, скидайте свої донати, ми збираємо на автомобіль для п'ятдесят третьої бригади. Посилання я залишу в описі під цим відео. Будь ласка, підтримайте максимально, зробіть це для мене в честь мого дня народження. Так що всіх вас обняв, всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!
Нормально? Вміщається? Так, відвантажуємо людям сою. Приїхав спринтерок, да? Це спринтер. Виїдеш? <laughs> Так, діячі в роботі. Накидали сою на піддон. Зручно підвозить, вигружать. О! Доброго дня. Звідки сам?
Полтава.
Полтави? На Дніпро ж, да? Ось.
Да.
А куди хто знає? Не, непонятно.
Я не знаю. В сторону Кривого Рогу.
Да, погодка у нас така нестабільна. Іде сніг повним ходом. Зафіксуємо номера автомобіля. Все, порядок. Замовили люди дві тони. Навантажили. І порядок. Так, гроші прийшли на карточку. Відпускаємо водія. Стас займається перевезенням. Ти, ти ж по всій Україні катаєшся, а? Хочеш рекламку тобі зробимо, може комусь треба буде.
Набереш?
Да? А може номер скажеш, чи, чи не треба?
Та може інстаграма хватить.
Інстаграм? Та ну, добре. Все, щасливо, хай.
Давай, удачі.
Хай, хай щастить.
Переснімай.
<laughs> Переснімай. Так що соя поїхала в місто Дніпро до підписника Артема. Артем, тобі привіт. Надіюсь, що отримаєте гарний врожай і все буде добре. До речі, соя в нас називається Хайпро, середньорання. Сіяли ми її в минулому сезоні і показала вона себе досить непогано. На піску е, насипала три тони як мінімум, а може й навіть і більше, я б сказав. Через ваги ми її не пропускали, тому точну врожайність вам не скажу. До речі, кому цікава соя на посів, можете звертатися, ще пару тонн можемо продати.
Так що зараз підемо ще до КАМАЗа, розкажу вам, покажу. Приїжджав електрик і нібито все відремонтував. Так, друзі, знайшли ми причину нашого замикання. Показую вам одразу. Ось дивіться, провід на цей боковий ліхтарик на прицепі. У нас їх по бокам два. Ну, з цієї сторони також два. Ось елементарно просто все було всередині в гофрі, провод перетерся і замкнув. Ну, два провода замкнули, коротше. Ось така в нас була причина поломки, так що беріть на замітку, в кого, можливо, таке саме було чи буде, то знайте, що може бути причина в оцих бокових ліхтариках. Я їх то, в принципі, тоді ж як поламався, від'єднував, але замикання було не в самому фонарику, а в проводці. Так що такі справи. Думаю, що моєї вини тут немає, це все залізо і все з часом ламається. Так, все працює. В принципі, проблем немає. Покажу вам, що я зробив. Так, включаємо масу. Так, і ще ж була причина в оцих релюшках, в оцих нажимних. Були вони підгорівші. Також пропадав у нас підйом кузова, не перекидало. Також десь воно з'єднано з усією релюшкою. Коротше, була вона підгорівша. І стопи також не працювали. Поставили ці релюшки нові, з'їздив на Полтаву, купив нові, якби ще совдеповські, по двісті гривень за штуку. Так що такі в нас ціни на ремонт КАМАЗа. Мабуть, добре, що я їх все-таки знайшов, бо в інтернеті дивився, в наявності їх не було. Ну і ціни просто космос на даного КАМАЗа по запчастинах. Це просто взяти ту саму іномарку, так воно ж і поякісніше буде. І в легкому доступі, і розборок дуже багато. Так що з проблемами на запчастини з іномарками, мабуть, менше, чим, чим з цим КАМАЗом. Ну але, в принципі, понаходив, поставив, все, все нове. Нажимається, все, все у нас чудово. Ну і ці релюшки також двоконтактні, поставили нові, також совдеповські оригінальні. Оце ніби і все. Все вам розказав. Також у нас є проблемка така по рульовій колонці. Ви часто чуєте, що воно отак стукає. Купив отакий підшипник, триста гривень його ціна, якоби оригінальний, бо аналогів йому немає. Так, все вам розказав. В принципі, по цінах на зерно соняшник тринадцять шістсот, соя шістнадцять п'ятсот по безналу по першій формі. Ціна впала вкрай, і на сою також е, був підйом до вісімнадцяти, да, ви прекрасно знаєте. Але бачите, які реалії, кожного дня все міняється. Ціна падає вниз, а чи підніметься вона, хто зна. Ну ми поки що чекаємо, там на посівну невеликий об'єм залишився.
Е, почекаємо ще тиждень-два і будемо вести, бо діватися, як завжди, фермеру нікуди. На цьому, друзі, завершуємо відео. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде і далі все буде Україна.